У столиці Катару, у місті Доха, у понеділок відкрилась щорічна конференція ООН щодо кліматичних змін. Представники майже двохсот країн світу намагаються домовитись про продовження дії Кіотської угоди п'ятнадцятирічної давнини про врегулювання викидів вуглецю в атмосферу. Це єдиний міжнародний документ, який обмежує викиди газів, термін дії якого закінчується цього року. Але кліматичні зміни, які призводять до потепління атмосфери, відкривають нові можливості для видобування енергетичних ресурсів в Арктиці, розповідає Андрій Годованець.
Середина зими в Арктиці. Російський танкер «Ренда» прокладає собі шлях до далекого порту Аляски Ном. Ще зовсім недавно, у січні цього року, танкер не зміг би пройти цим маршрутом. Утім, глобальне потепління означає танення льодовиків, а отже тонші брили. Тож усе більше кораблів починають ходити цими новими маршрутами. Чимало з них також шукають поклади нафти та газу. Американські геологи кажуть, що під одними лише арктичними водами США можуть бути поклади двадцяти шести мільярдів барелів нафти. Такі нафтові гіганти, як російська державна компанія «Роснефть», а також Royal Dutch Shell, уже витратили мільярди доларів на розвідування вуглеводнів. Утім, деякі експерти кажуть, що кліматичні зміни можуть принести також і проблеми, а не тільки можливості.
With the warming temperatures in the Arctic, you've got the frequency of ice breaking off, uh, you know, that, that speeds up, and so you, you perhaps have more icebergs in the way of operations.
З огляду на потепління в Арктиці, танення льодовиків, у воді плаватиме дедалі більше айсбергів, які становитимуть загрозу операціям. Інша проблема – все більша вірогідність виникнення штормів.
The other problem is um, increasing severity of storms, and as the ice retreats from the coastlines, there's more chance of, of larger...
А з огляду на те, що лід буде відступати від берегів, то на узбережжі можуть обрушитися дедалі більші хвилі, що веде до ерозії берегів та руйнування прибережної інфраструктури.
Компанія Shell щойно призупинила до весни розробку родовищ в Арктиці, пославшись на несправну роботу ключової деталі в системі гарантування безпеки. Глада Лан говорить, що саме безпека буде пріоритетним питанням у розробці нафтових родовищ Арктики.
It's been more difficult in the U S and Canada.
У США та Канаді ситуація складніша.
The memories of Deepwater Horizon and, and even before that, Exxon Valdez are still fresh in people's minds.
Усі ще добре пам'ятають катастрофу з виливом нафти у Мексиканську затоку та біля берегів Аляски, і громадськість звертає велику увагу на готовність компанії ліквідувати наслідки витоків.
And so there's been a lot more public scrutiny of uh,
Голос Америки спробував взяти інтерв'ю у представників Shell, але безрезультатно. Після того, як політичні проблеми ледве не зірвали угоду, наміри щодо спільного буріння в Арктиці компаніями «Роснефть» та British Petroleum, як виглядає, знову в силі. Утім, не всі нафтові гіганти готові на такий крок. Виконавчий директор однієї з французьких компаній нещодавно категорично заявив, що випадковий вилив нафти може завдати непоправної шкоди іміджу компанії. У серпні захисники Greenpeace прикували себе ланцюгами до російського судна, яке працювало на нафтовидобувній платформі «Приразломная», що у Баренцевому морі.
This is a peaceful attempt by us.
Це була наша мирна спроба закликати до здорового глузду такі компанії, як «Газпром», «Шелл» та інші, і спонукати їх відмовитися від ідеї видобувати нафту в Арктиці, щоб вони зрозуміли, що наслідки таких дій зруйнують майбутнє наших дітей і наших онуків.
Науковці попереджають, що наслідки виливу нафти в арктичних водах даватимуть про себе знати протягом десятиліть. Попри все, такі компанії, як Shell, кажуть, що вже у найближчі десятиліття людство змушене буде видобувати ресурси в Арктиці. Андрій Годованець, Голос Америки.